Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Сьогодні вівторок, 9 жовтня. Чим відзначився сьогоднішній день в Чернівцях та на Буковині, вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Чернівецькі олімпійці пікетують ратушу через житлові проблеми. До виборів залишилися лічені дні. Соцконсорціум за чесні вибори оприлюднив результати третього опитування по 201-му виборчому округу. З наступного року вчителі сільських шкіл почнуть вести електронні журнали і виставляти оцінки в електронних щоденниках. Олімпіада в Лондоні завершилася кілька місяців тому, однак скандали на Україні навколо підготовки і нагородження її учасників, схоже, лише набирають обертів. Засоби масової інформації повідомляють про факти розкрадання коштів на київських базах підготовки спортсменів, а буковинські ж спортсмени заявляють про неповагу до них з боку Чернівецької міської адміністрації. Чому сьогодні мітингували під ратушею і чого добилися, знає Надія Величко.
Конфлікт розпочався на попередньому засіданні міськвиконкому. Один з чиновників запропонував, згідно традиції попередніх років, покращити житлові умови буковинських олімпійців. Йому відповіли, що цьогорічні досягнення легкоатлетів не настільки високі, аби знехтувати перебуваючими у черзі на квартобліку чорнобильцями, афганцями і іншими чернівчанами. Таке порівняння обурило спортсменів.
Как-то обидно, когда ты самоотдачей, и тебя вот так, никто тебе ни капельки не помог, и тебе ты говоришь, что ты никто. Знаете, вот это как-то тоже не очень.
Підтримує свого колегу і Лідія Січенікова, учасниця Олімпіади 2012 року у змаганнях стрільби з луку.
Я живу еще с двумя братьями и мамой в двухкомнатной квартире, и хотелось бы, как бы трудно, там какие-то проблемы есть, и оно сказывается на спортсмена психологически, и трудно потом выступать.
За традицією, яку запровадив попередній очільник міста, усім учасникам попередніх олімпіад покращували житлові умови. Це була добровільна ініціатива, каже член міськвиконкому Олексій Коломієць.
Вперше за скільки років, 60-го року, коли Аврам Кривошеєв виступав на Олімпійських іграх, завжди шанували спортсменів. Ну, безумовно, поліпшували житлові умови, давали квартири. Дані люди були завжди в пошані чернівчан в Україні, серед спортсменів, серед жителів міста. На жаль, в цьому році стала ситуація така, що не звернули увагу, мабуть, з виборною кампанією, мабуть, з іншими проблемами.
Мітингувальників запросили на сьогоднішнє засідання міськвиконкому. Там вони зачитали своє звернення до очільників міста.
Під час попереднього засідання Виконавчого комітету Чернівецької міської ради окремі члени виконкому дозволили собі виявити неповагу до досягнень земляків-спортсменів. Зокрема, йшлося про те, що ті ж учасники Олімпійських та Паралімпійських ігор 2012 року, мовляв, нічим не краще за інших громадян міста. Тому не варто їх відокремлювати, відзначати, вивчати можливість вирішення житлово-побутових проблем. В якості аргументів на перший план виносилися проблеми інвалідів, афганців, інших пільгових категорій.
Якщо ви, спортсмени, можете пояснити тим інвалідам, які стоять в черзі після Афганістану, після Чорнобиля, після інших подій, і які мають таке ж саме законне право, про що може підтвердити прокуратура, на покращення житлових умов і квартир, що ви можете претендувати на те, щоб стояти перед ними раніше, я тоді знімаю перед вами шляпу. Але я вважаю, що в першу чергу є закон.
Проект рішення про можливість покращити житлові умови буковинських учасників Олімпіади 2012 домовились внести в план наступного засідання міськвиконкому. Поки що, кажуть спортсмени, їх принаймні вислухали, а це вже перемога.
Ну, я думаю, що завжди, якщо щось робити, завжди щось буде. Якщо нічого не робити, то нічого не буде. Я впевнений в тому, що влада наша знайде якісь шляхи вирішення цього питання.
Нагадаємо, цьогорічні володарі золотих та срібних олімпійських медалей отримали квартири за рахунок державних коштів у регіонах проживання, зокрема у Львові та Дніпропетровську. У Чернівцях квартири виділяли також за участь, а не перемогу у основних спортивних змаганнях планети. Однак це було рішення очільників міста. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».